Вже похолодало, і це означає, що час додавати ретинол у вечірній догляд. Я також дістала свій ретинол, і у мене постало питання, яким кремом його закривати.
Насправді корейські бренди випускають дуже багато кремів, якими можна закривати ретинол. Але зазвичай такі креми містять багато заспокійливих компонентів, типу центели азіатської, пантенол і так далі. І рідко містять антивікові компоненти. А я вже в такому віці перебуваю, що мені хотілося б більше використовувати засобів, які містять саме антивікові компоненти. Тому я шукала такий крем, який поєднує anti-age інгредієнти, і також, щоб цим кремом можна було завершувати ретинольний догляд. І я зупинилася на такому кремі бренду VT Cosmetics, лінійка з PDRN. Це капсульний крем, який якраз виявився ідеальним варіантом для поєднання відновлення та омолодження. Взагалі, як показує практика, ця лінійка вся з ПДРН цього бренду, вона підходить більше для сухої шкіри. Але саме цей крем, він такий, бачите, капсульний, двотекстурний, тому він для мене ідеально підійшов, він якраз виявився таким дуже легеньким, і я ним просто мега задоволена, тому вирішила поділитися з вами цією знахідкою.
Крем має ідеальний склад, гіалуронка забезпечує інтенсивне зволоження, пантенол та центела азіатська заспокоюють подразнену шкіру після використання таких активних компонентів, як ретинол, а пептиди та ПДРН роблять шкіру більш еластичною і борються зі зморшками.